Нагребецький підтягнув м'яча на чужу половину. Продовження на П'яскорського. Прострілює Юрій. Стану Ф К Легіон. Кустов із правої. М'яч опиняється у партнера. Нагребецький. І влучно Нагребецький, друзі. Третя хвилина. Акули у цій кубковій дуелі попереду. Після голу свого дев'ятого номера. Третя хвилина. Акули Легіону один нуль. Володимир Нагребецький виводить номінальних гостей у лідер. Правої. Астахов. Астахов м'яча одержив. Простріл від Артура. Андрієва вийшли після того, як технічну поразку було записано супернику Old Friends у минулому. Сірченко виконує. Сірченко з лівої завдає удару. Гордієнко. Його вкидання на Кепа пройшло. Зараз момент Валентин Астахов! Там уже Лук'янченко змагається із Кустовим. Баришевський. Баришевський пішов через нього, завершав. Киданням центром. М'яч не доходить до Лук'янченка. П'яскорський розпорядився. Баришевський. Зараз проходить обіграш за участі Кепа. І врешті він, він, друзі, і відзначається. Юрій П'яскорський на тринадцятій хвилині, коли подвоїть свою перевагу над Ф К Легіон два нуль. Юрій П'яскорський з лівої низом і в ближній вдається влучити. Солочук, Солочук запускає на Баришевського. Дістає м'яча Владислав Баришевський. Баришевський входить до карного майданчика Євгенія Ващука. Близько п'яти з половиною хвилин до перерви. Ващук. Ващук низом Ващук. Повертає для Акули. Контрвихід від Акул. Баришевський. Баришевський під ліву. Баришевський вистрілює.
Сірченко. Сірченко приймає м'яча у лівій бровці. Сірченко з лівої. Справляється кіпер з цим ударом, але є добивання, друзі. Це Ярослав Куликов, що робить з однією з вболівальниць на трибуні цей гол від Ярослава Куликова. Дуже тішиться уболівальниця Акул, друзі, три нуль. Ярослав Куликов м'яча добиває у ворота. Після того, як спершу відбивав удар від Сірченка. Вертає легіонера Астахов. Астахов прокинув лівіше, Грицай. Зараз після рішення Астахова так м'яч влучив у дальню стійку, а після до рук кіпера Іваненчука відскочив. А тут влітає таке гол у ворота Дмитра Іваненчука. Наступний підхід від Еф Ка Акули, друзі. Наступний підхід від е, легіонерів, від легіонерів на ворота Акули. І все-таки Іваненчук дістає м'яча із сітки власних володінь. Що ж, вісімнадцята хвилина. І команда Валентина Шевченка наразі. Акул на втілення цього моменту. Ауту йде передача Сірченко. Сірченко. Гордієнко м'яча фіксує. Отже, друзі, старт другого тайму. Акули проти Легії. Проходить його рішення, але підхоплює Юрій. І він уже біля чужих воріт. Друзі, на виході грає Ігор Гордієнко. Рятує легіонерів. По рахунку поки по перерві без змін, ті ж три один, але зараз за бокової легіонери небезпечно, друзі. Дмитро. Дмитро підсікає центру. Підлаштовувався. Зараз вставляв він іде виправлятися, у підкаті постелився. М'яч після того підкату виходить на кутовий розіграш із Ващуком. Першим дотиком. П'яскорський. Моменти! Влітає зараз гол, друзі. Гол номер чотири влітає у ворота легіонерів на самісінькому екваторі другої половини зустрічі. Що ж, Юрій П'яскорський ще одне хороше соло здійснив чужою половиною поля. Юрій П'яскорський проскочив двох Грабецький. Таким от чином дійшов до дублю на Грабецький у звітнім матчі. Куликов. Куликов на Сірченка, той у центр. Втрата і, друзі, допрацьовує таки П'яскорський знову продуктивно. Зараз на власній відпрацьовує у поверненні м'яча, але партнери помилилися. З другої ліги третьоліговим легіонерам протистоять і три один. Точніше, даруйте, даруйте, звісно, чотири, чотири один на користь підопічного Олександра Андрієва. Але ось зараз, друзі, Легіон вдруге забив. На тридцять дев'ятій хвилині, вже коли кіпер п'ятим долучається Гордієнко, колективу Валентина Шевченка все ж вдається відіграти одне взяття воріт і два чотири. два чотири на табло встановлено.
Перед стартом заключної хвилини. Захарченко. Відбувається падіння опонента Віталія Сірченка, друзі. Рефері свистить цей фол з боку вісімки колективу легіонерів. І жовта картка для Романа Захарченка. Сам кінець у цьому матчі стану ФК Акули. Отже, є свисток від арбітра. Сірченко пробиває по воротах м'яча, фіксує голкіпер Гордієнко. Захарченко. Захарченко, тисне на нього Солочук. Акули перехопили на чужій половині. Сірченко затримує опонента. Санкцію рефері дістане. Жовта для Сірченка. Ігор Гордієнко, незадоволений голкіпер колективу Легіон. І ось, ось вона санкція, друзі, для Ігоря Гордієнка. Е, спочатку супер з емоціями. І рефері щось дивився, так не показував жовтої для кіпера. Може, хотів попередити.